Всім привіт! Сьогоднішній відгук я хотів би присвятити безпеці, а тому буду розповідати про наш ось такий дитячий годинник-телефон. Як на мене, річ дуже актуальна, і якщо у вас є можливість, купляйте щось подібне обов'язково, воно того варте. Тож купили ми свій годинник-телефон у цього виробника GoGPS Me. Купляли ми на розетці, але є і прямий сайт виробника, де також можна вибрати та купити ту чи іншу модель. А тепер більш детально про цей пристрій. Часи, вони великі, це треба враховувати. Товсті та великі. Далі буде вставочка, де я покажу, як вони дивляться на руці у Дані. А згодом дитина звикає, і це вже не визиває якогось дискомфорту. Але спочатку виглядають реально великими. А зараз хочу показати, як вони дивляться на руці. Данька, йди сюди. Дай руку. А ну закати. Так. Ну, я затягувати не буду, поки так. А ну, давай так. А ремішок, як на мене, дуже непоганий. Він м'який, ніяких проблем з ним не було, окрім тут додаткова є штука, яка тримає ремінь, але ми її загубили, поки ходимо так з резинкою. Відірвався трошки ремінь, є така проблема. Я зв'язувався з підтримкою, на жаль, немає у продажу запасних частин, тому доведеться щось підбирати самостійно. Камера, забудьте, вона ніяка і вона не потрібна. Вона дуже низької якості, і тому навіть якщо є така функція там, зробити віддалену фотографію, дитина рухає рукою і фото там розмазується, толку ніякого. Тобто одразу кажу, що це ні про що. Сім-карта вставляється найменше з розмірів, я забув, як вона називається, мабуть, мікро, чи як, ну, найменше з сім-карт розмір. Фіксується для того, щоб дитина не могла сама виколупати, там, коли вона в школі чи в дитячому садочку. У наборі є інструмент, який допомагає це відкрутити. З цим проблем немає. Карта будь-яка, тобто ми поставили та, яка була вдома, все добре, без проблем працює.
Беріть там самий дешевий тариф, бо тільки дзвінки і використовуються. Інтернет, я дивився, майже не використовується, і смс-ки не використовуються, тому беріть найпростіший, найдешевший тариф, бо не так уж багато буде дзвінків. Так, далі. Часи водонепроникні. Я не пам'ятаю, який там тип водозахищеності, але скажу так, більше року Даня їм користується, носив дитячий садочок, носив школу, мив руки, а так як Даня наш миє руки, можу одразу сказати, вони витримають попадання води на свій корпус без проблем. Батарея. Ось зранку я її зарядив, цілий день Даня з ними був, але ми не робили дзвінків. Як бачите, батарея повністю заряджена. Тобто в режимі в такому, коли він з собою бере їх, там пару дзвінків, 2 дні. 2 дні вони витримують. Далі я не ризикував відправляти дитину, не заражаючи, тому я би так окреслив ці терміни у 2 дні. Екран мені подобається. В принципі, все видно, на дотик спрацьовує нормально, у дитини з цим проблем не виникало. Звісно, можна краще, але як є, так і є. Вже більше року ми його використовуємо, вони падали, випадали на асфальт, на пол, на плитку, де вони тільки не були. І я вам скажу, що майже зовсім немає царапін. Я не знаю, яке тут скло, але можу сказати, що воно захищене і з цим проблем не буде. Не розбились і не зацарапались там, що вже і не видно, що на екрані. Місце для зарядки виглядає так. Проблем ніяких з цією зарядкою не було. Лише, я думаю, якщо загубити саму зарядку, то проблеми виникнуть, бо це така нестандартна, як на мене, зарядка. І останнє про зовнішні характеристики годинника. Кнопки. Велика кнопка збоку і ця сенсорна, мабуть, її так можна назвати кнопка, це вихід, відміна і тому подібне. Вони нажимаються без проблем. Ну, а тепер про головне у цьому годиннику телефоні, а саме про телефон. Мені реально сподобалось, як вони працюють в плані телефона. Дзвонять бездоганно, чути нормально. Тобто тут динамік, і дитина на руці трошки ближче до себе підносить, а може навіть не підносити, бо гучність реально гарна. Єдина проблема в тому, що всі, хто <laughs> біля вашої дитини, теж це чує, що ви йому кажете. Дитина, коли відповідає, ви у своєму телефоні чуєте її теж, ну, як на мене, дуже гарно.
І це реально те, що мене трошки бентежило перед покупкою. Я не розумів, як, ну, такі не дуже дорогі штуковині реалізован динамік та мікрофон. Кажу, супер, мені подобається, воно реально працює. Так, далі про телефон. Є додаток, ви його встановлюєте на свій телефон, там реєструєтесь і додаєте номера, ну, номера мама, тато, дідусь, бабуся. Саме ці номера тільки можуть дзвонити на цей телефон. Ніхто інший, ніхто зайвий не зможе подзвонити на цей номер. А ось з часів ви зможете подзвонити, ну, кудись в інше місце. Тут є набір номеру, тобто набираєте, дзвоните, і він дзвонить. Екстрений визов. Ви задаєте перший номер, наприклад, у нас це мама. І коли дитина зажимає цю кнопку на 5, від 3 до 5 секунд, я не пам'ятаю, і відпускає, то відбувається набір цього номера. Якщо цей перший номер не візьме трубку або відіб'є дзвінок, скине, то часи автоматично почнуть дзвонити слідуючому по списку. Це, наприклад, тато. І так по всій телефонній книзі, поки хтось не візьме трубку. А з головного номеру, той, що перший у списку, через додаток можна запросити, щоб часи вам передзвонили. І вони передзвонять саме на цей перший головний номер. І ви, коли візьмете трубку, зможете чути все, що відбувається в окрузі біля цього телефону. При цьому на телефоні не буде ніяких позначків, там, включатися, мігати і тому подібне. Тобто дитина і всі, хто рядом, не зможуть дізнатися, що ви їх чуєте. Теж класна опція. Ще швиденько покажу вам, як реалізована менюшка. Набор номера, телефонна книга, быстрое обучение. До речі, немає української мови, і це проблема, як на мене. Быстрое обучение. Є така іграшка, як на мене, прикольна. Тобто, якщо хтось любить математику, то можна таким погратися. Дуже проста іграшка, але затягує. Я інколи сам полюбляю трошки поклацати. Рація. Ми ніколи не використовували. Принцип її роботи: дитина нажимає на кнопку, записує якийсь текст, відправляє. Вона приходить в додаток, ви можете також записати якийсь текст і відправити. Но воно працює, чесно кажучи, так собі, не дуже стабільно, я би так сказав. Тому ми і не користуємось. Камера, ну, вона того не варта, там якість дуже низька. Фотоальбом те ж саме. Є якась функція додати друзів. Я не знаю, що це.
Але, мабуть, якщо у когось з друзів є такий же телефон, то щось можна зробити. Ми не робили, я не знаю, розказувати не буду. Ну ось, якщо нажати «Сделать друг», підносити і щось там відбувається. Є шагомір, інфо про сам телефон. Все, закінчилось. Це все, що є. Ще з додатку ви можете зараз відправляти такі лайки, сердечки, не знаю, як це сказати, дитині за виконання якихось там завдань. І у нього тут буде відображатись, що ви йому надіслали плюс один, ну, ще одне сердечко. Все. Це все, що тут є, і все те, чим ми користуємося. Наступна важлива річ у цьому телефоні, це в часах телефоні, це GPS-трекер. Що я можу сказати? Якщо цей телефон, часи телефон, знаходяться на вулиці, то супер, працює ідеально. У додатку ви бачите, де, що і як. Оновлюється, показує. Питань ніяких. Працює стабільно. Якщо телефон, ну і дитина з телефоном, знаходяться навіть у машині або у приміщенні, все, капець, воно не працює від слова зовсім. Тобто я для себе вирішив, що я, як би це сказати, я не орієнтуюсь на GPS-трекер, бо можна посивіти від того, що він показує. Ви відвели дитину, включаєте, він десь там ще... Ну, як то кажуть, воно працює тільки наполовину. Ось і все. Тобто в приміщенні або там навіть в машині не працює. На вулиці супер. Просто знайте цю інформацію. А про додаток. Якщо ви купляєте цей телефон GoGPS Me, то вам додаток дається безкоштовно, ви їм користуєтесь стільки, скільки потрібно. Там є платні підписки, зможете глянути, що вони дають. Це ось зараз покажу батарею. Тобто ви у додатку можете бачити, скільки у дитини ще залишилось батареї. Зараз у безкоштовній версії цього не видно. І намагаюся згадати, ще дає можливість задавати зони. Тобто ви задаєте зони, наприклад, дитина там на танцях, ви задали зону кілометр біля цієї будівлі, і якщо дитина вийде за цю зону, то спрацює, як це називається, повідомлення вам надійде. Але я, як я казав раніше, GPS, ну, Може, це мені так не повезло, але мій GPS у приміщенні не працює. Тому ці зони, ну, вони не актуальні. У безкоштовній версії є одна зона. Тобто одну зону ви можете кожен раз просто встановлювати. Встановили, зняли, встановили, зняли. У платній версії таких зон, ну, більше, ніж одна, скажімо так. Ну, може, ще щось, але я не пам'ятаю. Це із важливого. Все інше є у безкоштовній версії. Без проблем. Користуємось, всього достатньо, тому ми платну підписку не купляли. Що ще мені сподобалось, це підтримка. Підтримка працює просто ідеально. Коли б я не писав, вони мені відповідали і вдень, і вночі, як кажуть. Просто писав в Telegram і отримав відповідь. Мені це сподобалось. Ну що, і коротенький висновок. Як на мене, річ реально актуальна. Якщо є можливість, беріть. Не обов'язково цю модель або цього виробника. Беріть те, що можете, і те, що вам підходить. Мати зв'язок з дитиною, ну, я не жалкую, що я взяв і що ми більше року користуємось. Реально дуже допомагає в деяких моментах мати зв'язок з дитиною. Як приклад, там, дружина з ними двома в парку, і поки вона з младшою, Даня десь там на велику з друзями кудись поїхав, ну, недалеко, але його вже не видно. І дружина завжди має можливість, якщо там довго немає або потрібно одразу його покликати, набрав, сказав, приїхав. Супер, зручно, як на мене, класна річ. Дитина звикла, Даня звик, він навіть інколи вдома в них сидить, дзвонить там бабусям, дідусям, сам щось там домовляється з ними. Більше сказати нічого. Наступний етап — це, звісно, буде телефон, но поки що рано. І я не хочу телефон, бо телефон буде десь валятися, там в рюкзаку, в кармані, я не знаю, де він буде, а часи на руках. І я знаю, що він, якщо я подзвоню, то він їх почує. Це головне. Все. Дякую за увагу. Якщо сподобалось, лайкайте, підписуйтесь. Мені приємно кожен раз бачити, як ви реагуєте на всі мої відео. Якщо будуть питання, пишіть, я залюбки на них відповім. Всім дякую і гарного, а головне безпечного вам дня. Всім до побачення.